Виставка чудових картин, гобеленів та робіт у техніці батику відкрилася у краєзнавчому музеї. Вже традиційно до Дня міста свої роботи у стінах музею представляють викладачі Олександрійської дитячої художньої школи.
І ось цього року також ми не відступаємо від такої чудової традиції, і ми дуже вдячні дитячій художній школі, яка пішла знову нам на зустріч і створили спільний подарунок олександрійцям. Тут представлені роботи наших викладачів, виконані різною технікою. І я вважаю, що це буде дуже чудовий подарунок. Ми запрошуємо всіх олександрійців прийти подивитися цю виставку.
Мета цієї виставки, за словами директора школи, розкрити потенціал викладачів і представити їх роботи на суд олександрійців. Тематика ж цих робіт різноманітна – від пейзажних замальовок і до захоплюючих міфічних сюжетів. Прекрасні картини Вікторії Носової та Марії Хорольської, Юлії Надточі та Олени Тонофрей демонструють майстерність олександрійських вчителів мистецтва пензлю.
Одним із таких викладачів є відомий викладач не тільки в нашому місті, а й за його межами, це Хапкін Олександр Ігорович. Він відомий здебільшого як іконописець, але в цей раз на сьогоднішній виставці він представляє ілюстрації до книжки «Золотий рід», яка готується до друку і буде виходить. В ілюстраціях він намагався передати дух тієї епохи і саме ті відчуття, які автор книжки намагалася передати в матеріалі в своєму.
На виставці можна побачити і надзвичайно яскраві та життєрадісні роботи Світлани Микити, виконані у техніці квілінг. Як говорить майстриня, незважаючи на досить кропітку роботу та акуратність, яку вимагає квілінг, її надихає інтерес, який викликає техніка у маленьких учнів.
Також вона цікава тим, що коли вибираєш тематику, але під час процесу роботи її можна змінити, тому що творчий процес, він якби не закінчується, і інколи починаєш одну роботу робити, а закінчуєш іншу. І завжди подобається, коли навіть не маючи назви роботи, здогадуються, що воно, і придумують роботу.
Познайомитися з роботами викладачів дитячої художньої школи усі бажаючі можуть у краєзнавчому музеї щодня, окрім понеділка, з 8 до 18 години. Виставка триватиме близько місяця, тож олександрійці мають ще вдосталь часу долучитися до світу прекрасного.